Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, у новому інтерв'ю з Крісом Менніксом Тайсон Ф'юрі відповів на запитання про бій з Олександром Усиком та можливе повернення проти Володимира Кличко. Трансляції боїв проходять в нашому Telegram-каналі, тому чекаю вас там. А після Ф'юрі Усик теж додасть декілька слів про свою підготовку. Погнали! Тайсоне, ти брав участь у багатьох великих подіях, але ти ніколи не брав участь у бійках, що завершилися поразкою. Чи це надає цьому бою якесь інше відчуття? Ні, взагалі ні. Завжди так само. Останній бій виглядав важким. Опиши свої наступні кроки. Чи важко було пережити поразку? Ні, я не відчував, що я програв бій. Я знаю, що я отримав рішення, тому це просто дурниця. Я не почувався інакше. Я отримав гроші та пішов додому через 2 дні. Десь через 3 дні я повернувся до нормального стану. У мене не було жодних синців. І я знову робив те, що мав робити. Возив дитину до школи, збирав собаче лайно, і це те, чим людина має займатися у своєму звичному становищі. Знаєш, іди тренуйся в зал, поїж трохи, поспи, прокидайся і роби те ж саме. Що для тебе змінилося в другій половині бою? Адже в першій ти виглядав впевнено. Ти не можеш не отримати удар кулаком по обличчю. Ти в боксерському поєдинку. Це як піти в душ і промокнути. Звичайно, мене багато разів били і збивали, перш ніж це сталося. Ти не хочеш бути навмисно збитим. Я не хотів дозволяти Деонтею Вайлдеру бити мене справою в щелепу, але все ж таки це трапляється. Отже, чи здивував тебе Усик? Ні, взагалі ні. Що мене здивувало, це те, що влучити було набагато легше, ніж я думав. Він мене зовсім не здивував. Він не робив нічого іншого, про що б я не думав. Цього тижня були новини від твого промоутера та інших людей, що Володимир Кличко потенційно повернеться до рингу. Які твої думки про це? Які думки? Особливо ніяких. Людині 49 років. Він поза рингом з 2017 року. Я не впевнений, що йому є що запропонувати. З ним було покінчено ще 7 років тому. Тож я зовсім не впевнений, що він зараз може щось запропонувати. Але очевидно, що повертається для того, щоб заробити собі статки. У тебе є якийсь інтерес у тому, щоб повторити з ним зустріч у рингу? Я пройду через це наступного року. Що там буде можливо після того, як я поб'ю Усика, я все це пройду, хоч би який був наступний бій. Якщо вони хочуть заплатити мені, щоб я побив 50-річного, чудово. Я повністю за. Якщо ні, то ми поб'ємося з кимось доступним. Одна річ, яку я не робитиму, це думати про занепокоєння інших людей, бо мені є про що думати. Ти досить мотивований. Наступного року ти збираєшся продовжувати. І звучить так, що вогонь всередині все ще є. Так, мені лише 36 років. У мене невеликий пробіг, я все ще на ходу. Ти виглядаєш у фантастичній формі. До того ж ти виглядаєш великим. Це те, над чим ти свідомо працював? Так, це Куба.
Yeah, it's Cuba.
Це все Куба.
It's all Cuba. Yeah, we work.
Так, ми працюємо. Ми наполегливо працюємо.
We hardcore every day.
Ми готуємося щодня.
We prepare.
Багато хто вважає, що Ф'юрі прийде більшим і спробує натиснути на тебе в реванші. У тебе є якась дивна та чудова техніка тренувань?
Да, очень много у нас появилось нового. Это делает Куба. Мы на руках ходим по 15 минут, ходим на руках. Очень много, очень много тренируемся, бегаем, плаваем и под водой сидим практически по 10 минут уже. Мы пришли на тот уровень, что мы под водой уже можем сидеть по 10 минут.
Також Усик виконав свою улюблену різдвяну пісню.
Хо-хо-хо-хо. Стилайте столи, да все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!